Я скажу одну ключову річ.
Окей.
Наш прогноз передбачав, що курс може коливатися вгору до відмітки 28,6. І я думав, невже ми цього разу не вгадали, і він проб'є цю межу, тому що далі мав йти приток валюти в країну, і вже жовтень місяць у нас мав би бути місяцем укріплення гривні невеличкого. І ось перші торгові дні цього тижня показали, що на ринку вже сформувався ревальваційний тренд на укріплення гривні. На верхній межі гривня ледь торкнулася на міжбанку відмітки 28,5, не дійшовши до 28,6. І ось сьогодні я їхав у студію, дивився, міжбанк зараз знаходиться на рівні 28,33. Дивіться, це був прогноз, ви бачите, на тиждень.
Бачимо.
Наша математична модель передбачала, що на цьому рівні платежів ми мали б досягти 28,6. На піку курс досяг 28,5, як я сказав на початку програми. І ось ми знову опустилися до межі 28,3. Ось міжбанк за минулий тиждень до 5 числа. Ну, звідки почали, туди і повернулися.
Ну, зараз всі рахують 28,3.
І я думаю, що ця відмітка, вона є об'єктивною, і що нал теж зараз трошки спуститься, бо кіоски працюють по 40-45.
Так, де ваш прогноз? Покажи мені. Я щось уже заплутався.
Будь ласка, до
От прогноз.
Оце ваш прогноз.
28,4 до
28,4 до 21.
А де фактичний?
20, 21.
Фактичний це.
Помаранчева оця.
А, фактичний це оця.
Фактично, ну дивись, ми вже живемо ось тут.
Пунктир. Пунктир.
Ну, червоне – це фактичний, а блакитна крива – це прогноз. Ось це центр прогнозу.
Ну так, 11, 10 це післязавтра, ну, десь там, на вихідні.
Да. Я
28,6.